Далі ми робимо прес. Тобто ви зробили, наприклад, да? Зазвичай ми будемо робити супермена в суперсеті з пресом. Ви робите 3 по 10 супермена, ой, 3 по 12. Ми сідаємо і робимо скруглена спинка, да, кіфозик такий робимо. І робимо, руки ставимо на підлогу для балансу, тому що ви не витримаєте, більшість з вас не витримає робити ось таким образом. Невелика амплітуда. Не включайте, не робіть більше, чим треба, не робіть те, що не треба. Краще чуть-чуть, скажімо так, не допрацювати, зробити поменше, але зробити якісно. Тому ми за якість, тому що якість дорівнює здоров'я, а швидкість, а не якість, аби зробити, я такий класний, більшу кількість разів, чим хтось. Сам собі потім робиш гірше, називається. Робите до відказу. Але якщо у вас починає боліти поясниця, стопе.